Привіт, з вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40110, одяг трикотажний. Позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Позиція включає в себе штани трикотажні та кофти в пропорції 15 кг штанів та 10 кофт. Ціна за кілограм 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві сезонні позиції. Дивіться наші огляди та робіть замовлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот трикотажного одягу під кодом позиції 40110. Країна-постачальник іде Америка. Ціна за кілограм 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Можуть траплятися бриджі в даній позиції. Штани завужені донизу на манжетах в достатній кількості. Ціна за кілограм 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 87,5 долара. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Лише 87,5 долара, мішок вагою 25 кг. І це йде мінімальне замовлення для даної позиції. Одяг трикотажний під кодом 40110 включає в себе штани трикотажні та кофти приблизно в пропорції 15 кг штанів та 10 кг кофт. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішків. Сьогодні вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Якщо бажаєте придбати саме цей мішок, що зараз транслюється, відразу пишіть нам особисте повідомлення або телефонуйте. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Відправлення робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України.
Якщо бажаєте придбати саме цей мішок з прямого ефіру, пишіть нам особисте повідомлення в Viber або зателефонуйте оператору. Дуже хороша позиція, достатня кількість темних моделей, штанці йдуть і завужені донизу, на манжетах, фірмові траплялися. Хороші ходові розміри в достатній кількості. Ціна за кілограм 3,5 долара. Adidas Original. Вартість мішечка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення для одягу трикотажного під кодом 40110 становить один мішок вагою 25 кг. Ціна мішка 87,5 долара. Під час відеоогляду відзнято повністю мішок. Придбавши даний мішечок, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажного одягу. Кількість товару даної позиції обмежена, встигніть придбати. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40110, одяг трикотажний. Моделі і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів ідуть. Хороший стан речей, позиція міксована, включає